Доброго дня, друзі. Як вже сказала, мене звати Олена Коряк. Історія приготування сухих борщів в Кропивницькому має два етапи. Перший етап – це чотирнадцятий шістнадцятий роки. Ну, дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий. І, до речі, почалося якраз із серця матерів. Я на роботі почула по телебаченню, що в Дніпрі готують сухі борщі супи. О, думаю, є сушарка. Іду на серця матерів, вони якраз палаткою стояли. Приходжу, кажу, ну, хто у вас борщі готує? Сухі, я сушити буду. Що, так бери і організовуй. Ну, ладно. Ну, так і почалося. І чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки ми годували, тоді ми назвалися «Кулінарна сотня Кіровоградщини». І готували ми їх за підтримки прес-клубу «Реформ», Вікторія Талашкевич нам надали приміщення на Копілці. І максимально у нас величезна сума. За тиждень ми фасували аж триста шістдесят борщів і супів. Рецептуру, коли питають, а рецептуру де брали? Та де, де? З чоловіком вдома на кухні робили. Придумували, готували, перевіряли ваги, сушили. В результаті вийшло. І виявилося настільки крутезна річ, наскільки вона була потрібна. Тоді у нас, ми так потихеньку, потихеньку все більше, більше, більше людей створювалось, і нам весь час телефонували, просили, передавайте сухі борщі, супи. Ні, були навіть дзвінки від сепарів на телефон, а мій телефон особистий був записаний на тих борщах, супах. І телефонували, дяка Богові, що чоловікові попадала слухавка, бо що там тільки нам не, от, не бажали, що воно нам тільки не обіцяли дістати ролики, ну і повідривати, ну я не знаю, де вони, ми з руками-ногами навіть працюємо. А, от, а, потім, коли в шістнадцятому році вже харчування досить було налагоджено в зе ес у, а оскільки я працюю за своєю роботою із тендерами з Прозоро, маю, мала можливість і маю відслідковувати, як постачання налагоджене. І ми в шістнадцятому році сказали, ну все, досить, мені, ми свою задачу виконали. Були о, люди, які вирішили, що вони будуть продовжувати займатися, ми передали обладнання і зі спокійною душею вирішили, що на цьому все. Але ось на.
Є повномасштабне вторгнення. І двадцять четвертого лютого я ще там по роботі якісь питання, двадцять п'ятого мені вже починають телефонувати, ну, Лен, давай, давай, починаємо. І двадцять шостого думаємо, ну, кулінарна сотня Кіровоградщини ми передали людям, хай вже працюють, а ми що? А ми годуємо патріотів. Ну, от в результаті ми готуємо весь цей час патріотів. Але, щоб ви розуміли, якщо тоді у нас триста шістдесят супів борщів, це наш пік був за тиждень, то ми триста п'ятдесят зробили за перший тиждень. І щоб ви розуміли, у нас цифра от п'ятнадцятого жовтня у нас було нафасовано за одне фасування за суботу дві тисячі борщів супів. Що це означає? Дві тисячі пакетів, який кожен з них іде на чотири літри страви. Готується за двадцять хвилин. У нас на даний час два види борщів, червоний і зелений, хлопці дуже люблять зі щавлем, і сім супів, сім видів супів. І в результаті це, ну, два помножити на чотири, вісім тисяч літрів, ну хоча б по пів літра на кожного, і раптом одне фасування шістнадцять тисяч порцій. І я родом з помічної, так це дві помічні за один раз ми нагодували. А просто уявіть, що це таке. Але це, якщо говорити за одне фасування, да? У нас за, з самого початку нафасовано п'ятдесят п'ять, поверніть, будь ласка, назад трошки. Ну, ну, п'ятдесят п'ять тисяч от таких, о, ще трошки, ось, п'ятдесят п'ять тисяч пайків. Тобто можна зрозуміти, яка кількість. Так, як ви бачите, є ще кількість така сорок два сто шістдесят, нафасована з початку проєкту «Кулінарні корифеї». Прес-клуб «Реформ» подав на ПРООН грант на підтримку нашої ініціативи «Кулінарні корифеї». Завдяки цьому ми змогли протриматися літо. Ну, ви самі розумієте, загалом, що створюється цей борщ, як, по яких етапах? А, починаючи з того, а, ну, щоб а, було що нафасувати, його потрібно насушити. Спочатку потрібно знайти овочі, help, будь ласка, привезіть овочі, будь ласка, допоможіть крупами. Help, немає грошей за що купити. А що таке? Особливо жінки знають. Травень, червень, капуста по сорок, картопля бозна які ціни. Як все це купити? За що купити? Так, щось нам привозили. Ми сушимо дуже багато. У нас на даний час більше трьохсот чоловік в нашій волонтерській ініціативі. Це ті, хто хтось привозить, хтось чистить, хтось сушить, шат-, шаткують, звозять, а потім лише фасують. Тобто спочатку йде логістика.
Підготовка сухих овочів і сушіння. І от у червні ми зрозуміли, що не витягуємо. Свіжими овочами і своїм сушінням не зможемо. Дорого. Ми просто не знайдемо такі кошти. Ну, дяка Богові, дяка ПРООН, нам допомогли з коштами. Результат. Ми знаходимо і наш спосіб. Ми знаходимо виробників сушених овочів в Україні, проводимо свого роду тендер між ними і закуповуємо ту кількість, якої нам не вистачає на сушеного, ми сушених овочів. І в результаті, не дивлячись, чи є картопля, чи немає на базарі, чи вона вже гнила, чи є капуста, морква і все інше, а у нас борщі, супи є. І хлопцям вони передаються. Ще є важливий момент. Ми на другу лінію не передаємо. Ми не передаємо туди, де мають можливість приготувати. Ми передаємо на першу лінію і на нульову, а також на деокуповані території, де все розгромлено і немає з чого приготувати. Ви знаєте, до сліз. А, наші волонтери везли, а потім приїжджають і кажуть: Лен, ти уявляєш, стоїть черга мамки з дітьми і з паспортами, свідоцтвами про народження. І кажуть, нам правда треба їсти дітям. О, ось у мене оце стільки-стільки дітей. Вони кажуть, ну візьміть не два пакети, а чотири. Каже, ні, а отам воно ще стоять. Розумієте? Тобто це не просто так. Ми, окрім, от у нас великі овочеві ящики, ми туди складаємо сорок пакетів різних видів борщів супів і докладаємо пакетиками з сухариками і яблуками. Чому пакетиками з сухариками? Ну, кажуть, а що там хліба немає? У мене брат п'ятдесят сьомий. Поранений був в Рубіжному. Каже, Лен, ти не уявляєш, ми тиждень хліба не бачили. І оті сухарики, які були в пакетику в кармані, це те, за рахунок чого було б вижити. Ну, розум-, зрозумієте, навіть коли мені кажуть, ну, ну, відійди трошки в сторону, ти ж вже впадеш там спочатку на роботу, потім на крапельниці, а потім займаєшся волонтерством. Ти що, здуріла, потяг і без тебе піде. Кажу, да? А шістнадцять тисяч нагодованих на тиждень. Ви просто розумієте? Я впаду, піднімуся і знову піду, а вони нагодовані. Тобто, розумієте? Це пек, коли ти розумієш, що твоя кровиночка, той, кого ти любиш понад життя, твій братик, а він був голодний. А скільки мам це розуміють, скільки сестричок, скільки о, жінок, доньок. Ми розуміємо, воно нам пече. І воно не дає спати спокійно. Коли прокидаєшся другій ночі, йдеш на кухню і думаєш, так, де достати двадцять п'ять тисяч рахунок, де взяти гроші? Help! Дайте гроші, допоможіть. Ми їх знаходимо. І кожен тиждень ми це робимо.
Що може зробити кожен з нас? Да, посушити сухарики в духовці, якщо це є можливість. Що може зробити молодь? Наприклад, немає сушарок. Приходьте, субота, одинадцята нуль нуль, Куроп'ятникова два. Там величезний фасувальний наш центр. Приходить до п'ятдесяти чоловік. Хлопці, ви потрібні нам. Дівчата, ви потрібні. Чому ви потрібні? Ну, розумієте, у нас більше всього дівчат-жінок. У ті ящики ми їх просто не піднімемо. В суботу в дев'ята тридцять починають звозити насушене. Все це потрібно підняти. Ми просто не витримуємо спинами. Поки в мене син був біля мене, зараз він в спецназі. Кожен субота, дев'ята тридцять, він зі мною, Микита, допомагає. І він тягає мішки. Зараз мій Микита пішов воювати, пішов служити, так скажемо. Дякую Богові, у нас новий Микита з'явився, також Микита, тьоска, каже, Микита, виручайте, я сама не зможу. А, розумієте, робити стільки роботи руками, яку потрібно о, зробити, а ще ж хтось сьогодні прийшов, хтось через тиждень прийшов, а хтось через тиждень не прийде. І от оця допомога кожного руками, вона реально дієва. А, знаєте, це є свого роду і робота, але це є і свято. Це свято духа, це свято нашої душі. А коли в якийсь момент просто-напросто ми втомлюємося, але співаємо червону калину. І а, насправді от, фасувати можете, можете допомагати донатити, є а, дані, можете елементарно збирати кришечки, приносити на Гончаренко центр. Ми здаємо ці кришечки, і потім ці кришечки йдуть якраз на рахунок Добромиру. Ну і окрім того, ви не уявляєте, от якщо є діти, або працюєте з дітьми, або от, дитячі малюнки і обереги. Це дійсно так до болі приходить, приїжджає співробітниця, каже, чоловік приїхав, документи його перебираю, а там дитячі малюнки. Він пекло пройшов з тими малюнками. Малюнки не трогай, малюнки не чіпай. О, на прапори, на стіни кругом, листи. Хто не може щось зробити руками? Напишіть військовому листа. Напишіть, що він для вас і що ми своєю душою бажаємо. Хтось молиться, хтось словами. Тому кожен, кожен може допомогти. Кожного раді бачити. Скільки б нас не було, триста, чотириста, п'ятсот, тисяча. Чим більше нас, тим більше нагодованих хлопців, тим більше радості їм. Тому ну, все, що я чим жила весь цей час з початку війни, це я за декілька хвилин розповіла вам зараз. Долучайтеся до нас, будемо раді вас бачити і живіть разом з нами.
Дякую.